Всіх вітаю, зустрівся з міністром екології Світланою Василівною стосовно двох звернень від мене з Краснокутської громади та з Лозівської громади. Питання було таке: Краснокутська громада не може отримати до сих пір дозвіл на водовідведення. Ми працюємо в Краснокутській громаді, Олексіївський старостат. Основне питання, яке тут в громаді було ще з минулого разу, у нас це водопостачання. Слава Василівна, скажіть, будь ласка, яка тут у нас ситуація?
Так, ми намагалися поінформували пана народного депутата, пана Павла щодо ситуації, по якій він звертався по Краснокутській громаді. Зараз Державне водне агентство відпрацьовує, але ми саме на Краснокутську громаду також направили відповідь і просимо там по процедурі ще додатково звернутися до водагентства для того, щоб вони цю проблему вирішували.
Пані міністерка повідомила мене, що вона тримає на особистому контролі цю ситуацію по Краснокутську. І було проблемне питання, яке взагалі є в Україні, що якщо в людей заросли паї, і вони самі зріжуть дерева там чи кущі ці і будуть десь перевозити, то тоді поліція може притягнути до відповідальності. Тому треба було врегулювати це питання. Власності земельна ділянка, а поруч і вона власності громадянина, наприклад. А поруч з цією ділянкою є лісосмуга. Вона не у власності ні в кого. Громада не взяла на баланс. Але ця лісосмуга розрослася, тобто сімена летіли, летіли і залізли на ділянку громадянина. І він обробляє зараз не 2 гектари пай, а півтора, тому що пів гектара засіяла лісосмуга, яка розрослася.
Цим питанням ми займаємося окремо, тому що це стосується не тільки даної громади, а питання взагалі глобальне, централізовано вирішуємо, шукаємо рішення, щоб по всій Україні.
Але вирішимо це питання, так? Да, все. Дякую, разом до перемоги, слава Україні!